Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Радий вітати у цій студії нашого спікера. Це пан Артем Астахов, начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію на Харківщині, що склалося за перший тиждень липня. Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Інформація про оперативну обстановку в Харківській області у сфері цивільного захисту за тиждень з першого по сьоме липня. Підрозділи Харківського гарнізону Державної служби України з надзвичайних ситуацій здійснили двісті п'ятдесят вісім виїздів за сигналом тривога, із них на гасіння пожеж сто сімдесят п'ять разів, на пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, тридцять шість разів. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт врятовано з-під завалу дві людини. На пожежах нам вдалося врятувати чотири людини, ще шістнадцять людей було евакуйовано з небезпечних зон. На жаль, маємо один випадок загибелі людей на пожежі. За тиждень у природних екосистемах виникло сто три пожежі, із них вісімнадцять – це лісові. Для надання допомоги населенню було здійснено двадцять виїздів. Щодо розмінування. На Харківщині наразі працює тридцять вісім піротехнічних розрахунків зведеного загону Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Це двісті чотири сапери, дев'яносто три одиниці техніки, в тому числі тринадцять машин механізованого розмінування. За тиждень сапери Де Ес Ен Ес здійснили двісті шістдесят три залучення, при цьому було знешкоджено чотириста тридцять один ворожий боєприпас. А всього з початку війни піротехніки обстежили сім тисяч чотириста тридцять три гектара території, з них триста дев'яносто сім гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, дві тисячі вісімдесят два гектара сільхозугідь, близько чотирьох тисяч кілометрів лінійних мереж, шістдесят один об'єкт та чотири тисячі п'ятсот сімдесят два домогосподарства. Загалом виявлено та знешкоджено піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес дев'яносто шість тисяч чотириста вісімдесят шість вибухонебезпечних предметів. За тиждень сталося три випадки підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах. При цьому постраждала одна особа і загинула п'ять осіб. другого липня поблизу села Мосьпанова Чугуївського району стався підрив вантажного автомобіля з напівпричепом. На щастя, обійшлось без жертв та постраждалих. шостого липня у місті Вовчанськ внаслідок наїзду автомобіля на невідомий вибухонебезпечний предмет постраждала п'ятдесятивосьмирічна жінка. Поранену жінку працівниками Національної поліції було доставлено до населеного пункту Старий Салтів.
та передано бригаді екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. сьомого липня близько сімнадцятої години на ґрунтовій дорозі у лісі неподалік села Циркуни Харківського району, ймовірно, на протитанковій міні підірвався легковий цивільний автомобіль, в якому попередньо було шість людей, у тому числі дві дитини. Наразі виявлені фрагменти тіл п'яти загиблих осіб. Тривають слідчі дії та ідентифікація тіл загиблих. Хочу звернутися до всіх мешканців Харківської області з проханням чітко дотримуватися вимог мінної безпеки. Особливо це стосується деокупованих територій та населених пунктах, на території яких велися інтенсивні бойові дії. Не відвідуйте кладовища, ліси, лісосмуги, поля, водойми, інші відкриті простори. Ці території зараз сильно забруднені вибухонебезпечними предметами, боєприпасами, що не розірвалися, протипіхотними та протитанковими мінами. У разі виявлення підозрілих предметів або вибухівка, прохання негайно сповіщати за телефонами сто один, сто два або сто дванадцять. Що, щодо пожеж, які пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня рятувальники Харківщини загасили тридцять шість таких пожеж. Пожежі виникали у приватному секторі, природних екосистемах, об'єктах торгівлі, цивільної інфраструктури. третього липня ворог завдав удару по селищу Борова Ізюмського району. Там за різними адресами сталося загорання у торгівельному павільйоні, приватному житловому будинку, господарських спорудах. На загальній площі сто двадцять метрів квадратних постраждало двоє осіб. Цього ж дня російські загарбники скинули керовані авіабомби на село Руська Лозова Харківського району. Вибухи спричинили значні руйнування у приватному секторі, пожежі у двох будинках та трьох господарських спорудах. Поранено три цивільні особи. Загальна площадь пожеж склала триста двадцять метрів квадратних. І також третього липня російська авіація ударила по житловому сектору Київського району Харкова. Руйнації та пошкодження зазнали приватні будинки. З-під завалів одного з них силами Де Ес Ен Ес врятовано восьмирічну дитину, хлопчика, який отримав поранення. Крім того, рятувальники допомогли вивільнити заблоковану у власній оселі літню жінку, яка не могла самостійно пересуватися. За іншою адресою детонація ворожих авіабомб спричинила пожежу на відкритій території. Там горіла суха трава на площі один гектар. На місці ворожих обстрілів працювало вісім одиниць пожежно-рятувальної техніки, п'ятдесят три рятувальника, психологи Де Ес Ен Ес. І внаслідок цього обстрілу постраждало чотирнадцять осіб, з них двоє дітей. четвертого липня рятувальники ліквідували наслідки обстрілу у селі Глушківка Куп'янського району. Було зруйновано шість приватних будинків, дві господарчі споруди, десять осель та інші будівлі пошкоджені. У чотирьох зруйнованих будинках сталися пожежі на загальній площаді двісті двадцять метрів квадратних. Троє осіб зазнали поранень. Того ж дня ворог вкотре обстріляв місто Куп'янськ. Внаслідок влучання одного з боєприпасів сталася повна руйнація і пожежа у приватному будинку на лівому березі річки Оскіл. На час прибуття рятувальника площа горіння конструктивних залишків зруйнованої оселі склала п'ятдесят метрів квадратних, постраждалих не було. Крім того, ворог завдав масованих ударів по приватному сектору та цивільній структурі населених пунктів Вовчанської громади Чугуївського району. У селі Лосівка в результаті обстрілу зазнали пошкоджень приватні житлові будинки та господарчі споруди. Сталося декілька осередків пожеж. Горіли три приватних забудови на загальній площі двісті десять метрів квадратних, трава, очерет на площі півтора гектари. В результаті обстрілу одна особа загинула. І сьогодні опівночі у Харкові внаслідок ворожого обстрілу зайнявся дах приватного будинку. Поранень дістали дві людини. На час прибуття рятувальників Де Ес Ен Ес площа пожежі склала вісімдесят метрів квадратних, і вогонь вдалося приборкати протягом двох годин. Говорячи про пожежі в результаті ворожих обстрілів, хочу окремо відзначити пожежі, які сталися на хлібних полях Харківщини. Ну, завжди продовольча безпека була пріоритетом державним, пріоритетом Державної служби України з надзвичайних ситуацій. У нас до повномасштабного вторгнення будь-який факт горіння хлібу на корінні – це був резонанс. Від певної площаді це були класифіковані надзвичайні події. Так от у нас лише за цей тиждень було п'ять фактів горіння хліба на корінні. Знищено понад сімдесят п'ять гектарів пшениці. Події сталися у Богодуховському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївських районах Харківської області. Як ми бачимо, ворог не полишає спроб знищити майбутній урожай, але попри це співробітниками Де Ес Ен Ес вдалося врятувати від вогню біля трьохсот сімдесяти гектарів збіжжя. Щодо виїздів, не пов'язаних з ворожими обстрілами. п'ятого липня в приміщенні каналізаційно-насосної станції, що у селищі Пісочин, виявили тіла двох загиблих. Це чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження та жінка тисяча дев'ятсот сімдесятого. За попередніми даними, вони загинули внаслідок отруєння парами шкідливих газів. Також постраждало дві жінки, вони отримали гостру реакцію на стрес. Співробітники Де Ес Ен Ес вилучили загиблих з приміщення насосної станції і групою радіаційної, хімічної та бактеріологічного захисту Де Ес Ен Ес зафіксовано перевищення гранично допустимої концентрації отруюючих речовин у повітрі у декілька разів. Правоохоронними органами проводяться слідчі дії щодо з'ясування обставин цієї події.
Пожежі в екосистемах. За тиждень у природних екосистемах виникло сто три пожежі, з них вісімнадцять лісових. Ви бачите, що кількість пожеж у нас кожного тижня зростає на відкритих територіях. Тому звертаю увагу мешканців Харківської області на високу пожежну небезпеку в лісах. Крім того, до неї додається висока мінна небезпека, ворожі обстріли, що створює додаткові перешкоди для гасіння пожеж, тому відвідування лісів наразі вкрай небезпечне. Пожежі в екосистемах виникають в тому числі через порушення громадянами вимог пожежної безпеки, навмисне спалювання сухої трави, сміття, і при цьому збільшується ймовірність поширення вогню на лісові ділянки. Щодо загибелі людей на водних об'єктах, дуже сумна і хвилююча статистика. Протягом тижня трапилося шість випадків загибелі людей на водних об'єктах. Це першого липня нещасний випадок у водоймі біля села Велика Шапківка Куп'янського району потонув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Його тіло було виявлено наступного дня. третього липня на ставку у селі Олександрівка, Олександрівське Кегичівської громади було вилучено тіло жінки тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження, яка потонула напередодні. Тіло достали з води місцеві мешкан-, мешканці. третього липня нещасний випадок трапився на річці Сіверський Донець між, е, селом Завгороднє та селом Петрівське Балаклійської громади. Під час купання у воді зник дев'ятирічний хлопчик. Ймовірно, його віднесла течія. До пошукових робіт залучені водола-, водолази Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування Де Ес Ен Ес України та обласна комунальна аварійна рятувальна водолазна служба. На даний момент пошуки тривають. четвертого липня в озері Зеленка, що у Слобідському районі Харкова, співробітники Національної поліції вилучили з води тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, який потонув напередодні. Також четвертого липня ще один нещасний випадок трапився у кар'єрі «Дружба» у місті Харкові. Там потонув чоловік тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. Наступного дня водолази обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби підняли тіло загиблого на поверхню. п'ятого липня нещасний випадок трапився на ставку біля села Попівка Ната-, Наталінської громади. Потонув чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Тіло дістали з води місцеві мешканці. сьомого липня на річці Сіверський Донець у селищі Печеніги Чугуївського району рятувальники вилучили тіло за-, тіло загиблого, е, чоловіка дві тисячі першого року народження. Загалом з першого червня за цей місяць на Харківщині зафіксовано шістнадцять випадків загибелі людей на водних об'єктах. Із них, на жаль, загинуло, е, при купанні три дитини. Тому в першу чергу звертаюся до батьків Не залишайте своїх дітей наодинці біля води. За безпеку дітей під час відпочинку на водних об'єктах перед законом і власною совістю в першу чергу відповідаєте саме ви. І нагадую, що Державна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій рекомендувала заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах. І рішеннями комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Харківської області і міста Харкова наразі купання в області, в Харківській і в місті Харкові заборонено. Дякую за увагу.
Дякую, пане Артеме. Ми переходимо до питань від колег-журналістів.
Так, вітаю. Дар'я Левченко, Гвара Медіа. Я питання щодо загибелі цивільних від підриву на міні в Циркунівському районі. Підкажіть, будь ласка, була інформація про те, що, ймовірно, загинуло шестеро людей. Чи є якась інформація про шостого ймовірного загиблого?
Є така інформація. Вони виїхали з дачного населеного пункту, прямували до міста Харкова, прямували по ґрунтовій дорозі. При виїзді в машині було шестеро людей, так як ви кажете. Зараз виявлені фрагменти попередньо вважається, що п'яти осіб. Пошукові заходи тривають. Там, знову ж таки, попередня інформація, поки не встановлена наявність однієї дитини, вона там була немовля. Однак, ну, мені здається, що більш компетентна, компетентна і виважена інформацію надасть і прокоментує це органи національної поліції, тому що там зараз на цій території біля міста вибуху тривають слідчі дії. Зараз з'ясовують, і там буде Д Н К, буде з'ясовуватися приналежність цих фрагментів.
Дякую. І ще одне питання щодо обстрілу лісів і е, полів в Харківській області. Раніше голова ХОВА Олег Синєгубов повідомляв про те, що росіяни дійсно частіше почали обстрілювати ліси і поля в Харківській області. Чи дійсно існує така тенденція, чи ви її помічаєте, і як давно вона існує?
Ну, велика кількість, я ж статистику навів пожеж і в полях, і в лісах, по полям. Ну, зараз же ж воскова стиглість зернових культур, ми ж розуміємо, да, і е, зернові культури достигли того стану, коли можуть горіти. І та кількість, яка зараз відбувається пожеж хлібу на корінні, ну, є така бачення, така я впевненість, що це робиться навмисно, щоб підривати нашу, в тому числі і продовольчу безпеку.
Це не випадкове влучання, а дійсно тенденція така обстрілів саме лісів і полів.
Ну, сказати, що у ворога в голові важко, але ж по статистиці, якщо аналізувати, то мені здається, що це навмисно.
Дякую.
Дякую. Маємо ще одне питання.
Так, Артем Анатолійович, питання. Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Хотів уточнити теж стосовно циркунів. Скажіть, будь ласка, чи не могли б ви повторити, яка була міна, ну хоча б попередньо, так, за попередньою інформацією, там у, біля кладовища, якої потужності, виходячи з її характеристик, був вибух, і е, загалом від машини що залишилось, її як далеко віднесло, де знаходили людей, теж, е, ну, якої сили був удар?
Я повторюся, з урахуванням, що тривають слідчі дії, я вискажу свою особисту точку зору. Я там вчора був ввечері відразу після цієї трагедії. Ну, візуально, скоріш за все, це була протитанкова міна. Е, ну, машина, е, фотографії ви не бачили. Якщо подивитися на фотографії, там важко навіть модель автомобіля визначити, дуже пошкоджена. Тіла практично всі викинуті з машини, машину перекинула декілька разів. Мабуть, інформацію щодо виду вибухового пристрою, мені теж здається, що краще, щоб прокоментували слідчі органи.
Підкажіть, будь ласка, чи відомо, куди вона була закладена? Вона була на самій цій ґрунтовій дорозі, чи вони якось на узбіччя виїхали, вона була там? Невідомо це зараз?
Ну, схоже, що саме місце вибуху було в тілі дороги, ґрунтової дороги.
Скажіть, будь ласка, а оця дорога і загалом прилегла місцевість, чи обстежували раніше до цього випадку, ну, чи була така пріоритетність обстежувати цю дорогу на наявність там якихось вибухонебезпечних предметів? І чи було до цього щось знайдено, якщо проходило?
Ну, по-перше, дорогою користувалися. Дорога схожа на наїжджену, там таке було місце, що можливо було скоротити шлях до Харкова. І користувалися практично кожного дня. Чи обстежувалося, ми зараз розбираємося, я вам сто відсотків доповісти не готовий. Однак там практично вся громада Циркунівська обстежувалася, вона ж там була в пріоритеті обстежень, які проводилися в плануванні цих обстежень. Щодо конкретики, там, наявності актів, таке інше, ну, треба розібратися і надамо вам інформацію.
А останнє хотів уточнити, скажіть, будь ласка, ну знову ж таки, я розумію, що сходу так цього не скажеш, ви, мабуть, встановлюєте це, бо я бачу, вже, здається, правоохоронці про це казали, що, можливо, вона з дві тисячі двадцять другого року там. Чи є інформація, якось дистанційно замінували, чи дійсно вона там з тих часів ще?
Ну, мабуть, якщо я буду коментувати саме цей випадок, це буде недоречно і некоректно, знову ж таки, з урахуванням слідчих дій, які тривають. Ну, у нас в області фіксуються непоодинокі факти, коли встановлюються так звані ловушки, Коли міна встановлюється на міні, коли воно накривалося, коли воно багато наїздів, натискань переносило, а потім відбувався вибух. Ну, таких безліч прикладів. Ну, наприклад, та ситуація, яка була біля кар'єру, да, в Вільхівській громаді, мабуть, пам'ятаєте, да? Коли їхали вантажні автомобілі, які перевозили пісок, і вантажний автомобіль завантажений проїхав, і колія в колію йшов автомобіль на завантаження, і відбувся вибух. Да, на території Харківщини є чисельні ловушки, встановлені ворогом.
І останнє маленьке, скажіть, будь ласка, а уже після підриву, чи працювали ваші люди, сапери там на місці, чи не знайшли поряд із місцем вибуху, можливо, ще якісь інші вибухонебезпечні предмети, ну, якщо вже обстежували, чи слідчі дії не дозволяють цього зробити?
Вчора в поздно ввечері там працювали вибухотехніки Національної поліції, піротехніки Де Ес Ен Ес. Безумовно, якісь напрацювання там є, але знову ж таки давайте закінчаться слідчі дії, або хай вам прокоментують органи слідства.
Дорога ця зараз закрита, правильно?
Ну, безумовно, безумовно.
Дуже дякую за надану інформацію. Нагадаю, що з нами був начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області пан Артем Астахов. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, гарного дня.